Що було на землі до появи на ній першої людини? Чи можливо, щоб наша планета існувала без людей? У Біблії сказано, що на початку новостворена Богом земля не була населена людьми та всім живим. Адже щоб поселити на нашу планету першу людину, потрібно було забезпечити її життєдіяльність та захист. Антропний принцип науки говорить, що Всесвіт сконструйований для спостерігача. Без нас з вами вся навколишня дійсність не мала б сенсу. Це перший і найважливіший науковий принцип, який доводить, що все, сказане в Біблії, істина. Бог створив Всесвіт і рай на землі, а потім поселив туди людину, щоб ми могли пізнавати Бога через Його Слово, Біблію, і через Боже творіння. Всесвіт створений для спостерігача, для нас. І якщо ми, прийшовши у світ, прогавимо свій шанс пізнати Бога, тоді ми жили дарма. Підпишись та роби це прямо зараз разом з нами.